Всім привіт! Сьогодні я готую сніданок. Е, За... Я, <clears throat> я взагалі люблю е, їсти там е, сирники, там яйця, але сьогодні яйця, бо я їх дуже давно не їв. Е, За... У мене трошки другі були плани на це яйце, звісно. Коротше, більше ніхто не постраждав, крім того яйця. Так, ось розбили чотири яйця і на сковородку. А зараз буду м, жарити сосисочки. Ай. Ну, в принципі, все вийшло нормально за виключенням того яйця.